Краса, функціональність, зручність. Основи правильного дизайну кухні. До дизайну кухні 11 км потрібно підходити, тримаючи в розумі три важливих правила. Краса: нова кухня повинна радувати око господарів і приносити компліменти гостей. Функціональність: важливо грамотно вписати необхідну техніку, розставити правильно меблі, продумати місце для прийому їжі і готування. Зручність: незважаючи на те, що ми поставили це правило третім пунктом, він має також важливість для дизайну інтер'єру кухні 11 км, як і два попередніх, продумані відстані від робочої поверхні до плити і холодильника, висота шаф і розташування техніки. Сукупність цих факторів відіграє велику роль. Ось кілька важливих моментів, на які дизайнери рекомендують звернути увагу господинь. Висота навісних шаф повинна бути відповідною зростанню, інакше верхні полиці будуть марним простором. Правильна висота робочої стільниці визначається простим тестом. Зігніть руку під прямим кутом, розташуйте тумби приблизно на 10-15 см нижче. Всупереч сформованій думці, мийку краще розташувати не в кутку, а на прямій поверхні. Планування меблів в дизайні інтер'єру 11-метрової кухні. На цьому етапі важливо вибрати кращий спосіб розстановки кухонних меблів з урахуванням планування приміщення. Планування кухні 11 км вибирається з декількох варіантів. Однорядний. Вузькі прямокутні приміщення мають на увазі розташування меблів в один ряд. Це дає кілька переваг. По-перше, вартість лінійних кухонних гарнітурів завжди невисока. По-друге, лінійне планування – це компактно, є можливість розставити потрібну меблі, зберігши при цьому повітря в інтер'єрі. По-третє, при однорядному розташуванні відсутні глибокі полки і закриті ніші. Господині буде простіше дістатися в будь-яке місце. Остання модульність. Виробники лінійних гарнітурів часто пропонують пересувні столики або сервірувальні візки. Дворядний, паралельна розстановка меблів – хороший варіант для дизайну інтер'єру кухні 11 км. Якщо кімната широка, не менше 2-5 метрів, або приміщення прохідне, такий варіант підходить для 11-метрових кухонь з балконом, куди можна винести обідню зону або холодильник. Які ще переваги виділяються для дворядного планування? Ергономічне положення кухонної раковини і варильної панелі, майже весь простір використовується з користю, всі шафи є у вільному доступі, і це означає, що є достатньо місця для зберігання. Кутовий розташування меблів буквою Л також називається кутовим. Дизайнери часто використовують цю планування, особливо якщо розмір приміщення дозволяє. Чому розташування у формі літери Л так любимо фахівцями? По-перше, це може бути кухня 11 метрів з диваном і всією потрібною меблями.
При цьому залишається місце для обіднього місця. По-друге, кут дозволяє організувати правильний робочий трикутник, в якому задіюється кожен вільний сантиметр. По-третє, за допомогою вбудованої техніки можна візуально звільнити приміщення, зробити його ще легше і більше. Часто кутове планування викликає спокусу зробити барну стійку, але дизайнери не рекомендують встановлювати її для кухні 11 км. В інтер'єрі буде складно знайти правильне розташування, а людина, що сидить за стійкою, може зачіпати вхідний або балконними дверима текст. Подібна найчастіше 11 км в інтер'єрі кухні дозволяють організувати там місце для відпочинку з диваном і телевізором. Для такого рішення фахівця рекомендують вибирати розміщення меблів буквою П. Часто навіть віконне підвіконня стає частиною робочої поверхні. Острівний дизайн 1-1 кухні дозволяє зробити навіть острівну планування, улюблену багатьма після перегляду американських фільмів. На окремому острові можна організувати додатковий робочий простір з мийкою, плитою або ж відвести його під обідній стіл. Встановлюючи острів на кухні, варто врахувати, що розмір проходів повинен бути не менше 100-120 см. Оздоблення кухні-що важливо знати. Практичність і краса – два кредо, якими потрібно керуватися при виборі оздоблювальних матеріалів. Стеля. Є кілька варіантів для обробки кухонного стелі. Фахівці дотримуються простих правил: довговічність, легке очищення, безпеку і найчастіше вибирають натяжна стеля. Рішення довговічне, безпечне і просте, що важливо, глянцова стеля може навіть допомогти з візуальним розширенням простору, так як він буде злегка дзеркальним. Фарба – варіант для тих, хто хоче легко мити стелю. Мінус такого рішення – жовтизна на білій фарбі, але проблема вирішується оновленням шару. Стіна. Фахівці рекомендують кілька варіантів, миються шпалери, деякі моделі навіть можна чистити зі щіткою. Рідкі шпалери прийшли на ринок відносно недавно, наносяться як штукатурка і так само миються. Плитка або керамограніт вважається кращим варіантом для робочої поверхні. Можна використовувати як декоративну обробку фартуха або всієї кухні. Стать, вибираючи підлогу для інтер'єру кухні 11 км, потрібно звернути увагу на вологостійкість і міцність матеріалів. До таких відносять ламінат, керамограніт і кахельну плитку, спеціальний лінолеум. Укладання кахельної плитки або керамограніта краще довірити професіоналам, так як шви між плитами – слабке місце такого статі, там можуть розмножуватися бактерії і збиратися цвіль. Затирка зі спецзасобами допоможе впоратися з проблемою. Об'єднання кухні – одним із трендів дизайну кухонь 11 км. І не тільки об'єднання простору з балконом або вітальні. Часто архітектори новобудов роблять балкон з виходом з кухні, а додати до 11 метрів 3-4 додаткових квадрата представляється вдалою ідеєю.
Таким чином можна оформити обідню зону, розташувати там полиці для зберігання або організувати місце відпочинку з диваном і телевізором. Любителям вечірок сподобається ідея об'єднання кухні з балконом, щоб організувати там бар або міні-кальянну. Знести стіну між вітальнею і кухнею – хороший варіант для двокімнатних квартир. Сьогодні в новобудовах спочатку робляться так звані європланування, в яких вітальня вже об'єднана з кухнею. Інтер'єр кухні 11 км стає набагато різноманітніше, якщо планувати його разом з вітальнею. Це можливості для острівної планування, велика зона відпочинку і простора обідня зона. Як правильно розподіляти техніку на кухні? Ось кілька правил розташування необхідної побутової техніки. Духова шафа повинна стояти на рівні стільниці, допустимо вбудувати його на рівні людського ока в меблі. Варильну панель необхідно розташовувати мінімум в 50 від води. Мийку часто розташовують в кутку, але такий варіант не всім підходить, її можна поставити на підвіконній стільниці або острові. Правильне розташування витяжки над газовою плитою не менше 75 см, над електричною 65 см. Коли технічні нюанси вирішені, час вибирати стиль дизайну 11 кухні. Інтер'єрні стилі – класика. Класичний стиль характеризується вибором натуральних матеріалів для меблів, як правило. Це кухонні гарнітури з візерунками, різьбленням на фасадах і вишуканою фурнітурою. Модерн – цей стиль відрізняється асиметрією і яскравістю. Матеріали для меблів поєднують дерево, скло і метал, часто фасади покривають глянцем, а гострі кути згладжують. Хай-тек. Кухня 11 км в стилі хай-тек наповнена сучасними приладами. Цікава особливість квітів, важлива однотонність, а вибрати яскравий варіант або спокійний – це воля господаря. Відсутність візерунків і лаконічність завжди відрізняли хай-тек серед інших стилів. Прованс кухні в цьому стилі відрізняються великою кількістю текстилю та декору з органічних матеріалів з малюнками у вигляді квітів. Меблі підбирають м'ятного, оливкового, бежевого відтінків, часто прикрасами приміщення роблять посуд з кераміки або глини з візерунками. Середземноморський. Тут превалюють білий колір і відтінки блакитного. Меблі, як правило, вибирається зі стареного дерева, грубо пофарбованого, стільці ковані або дерев'яні, важливо відчуття хендмейд японський, темна підлога і яскраві акценти у вигляді люстри або фасадів кухонного гарнітура відрізняють японський стиль. На фартухах між навісними і підлоговими шафами часто зображують квіти. Японський стиль – це завжди мінімалізм. 11 км в інтер'єрі кухні дають великі можливості для вибору стилів інтер'єрів і дизайну. Головне використовувати кожен сантиметр грамотно і враховувати правила організації простору. На обкладинці дизайн проект СО «Інтеріор».